Церковні скандали і переходи православних громад. Команда С4 зібрала найгучніші події, пов'язані із вірою та російською пропагандою у божих храмах. Хресна хода, фанатичні проповіді та відверті скандали біля храмів. Після повномасштабного вторгнення Росії питання московських храмів на території України люди почали підіймати все частіше. СБУ провела десятки обшуків у соборах УПЦ МП. Там знайшли проросійську агітаційну літературу, триколори, портрети вождів та багато іншого. Відзначилась і Буковина. У церкві з скрученими куполами під час перевірки правоохоронці знайшли не лише проросійську символіку та книги з прославлянням ворожої країни. Мережею ширилося компрометуюче фото інтимного характеру архімандрита Никити та неповнолітнього хлопця. Після обшуків біля собору зібралися містяни із закликами до попів залишити будівлю. У 2023 році питання УПЦ МП почали лише загострювати. В країні приймають історичне рішення. Національний заповідник Києво-Печерська лавра забирають у Московського патріархату. Там вже встигли провести перші літургії державною українською мовою.
І нині, ці святкові дні, ми з особливим почуттям просимо Господа допомогти подолати супротивників, що принесли горе в наш дім, допомогти остаточно вигнати чужоземну навалу з української землі і завдяки перемозі правди утвердити справедливий та тривалий мир.
Утім, проблеми лишаються, зокрема на заході України. За інформацією платформи Open Data Bot, КГБшних церковних громад за 31 рік незалежності України є ще вдосталь. Нині повністю позбутися московських парафій вдалося лише на Прикарпатті. Так, в Івано-Франківську останній храм перейшов до Православної церкви України наприкінці березня. Серед лідерів переходу – Київська, Вінницька та Хмельницька області. А ось на Буковині й досі зберігається найбільша кількість храмів, що підпорядковуються Москві. Останнім часом в УПЦ МП виникає все більше сутичок. Так у селі Задубрівка Чернівецької області московські попи не впускали відспівати тіло загиблого воїна у церкві. Знехтували навіть сльозами матері.
Пустіть до церкви дитину, послідну дорогу він ходив, скільки років до церкви. Пустіть його.
До церкви! Пустіть до церкви дитину!
Це був не перший випадок в цьому селі, та він набув чимало розголосу. Після скандалу буковинці стали активніше вимагати від влади заборонити УПЦ МП в регіоні. В самих Чернівцях важливе історичне рішення депутати міської ради мають прийняти вже завтра. На прохання суспільства влада планує розірвати всі договірні відносини з храмами УПЦ МП. Щоправда, в міській раді наголошують, кардинально це проблему не вирішить.
У законний спосіб — це якщо прихожани цієї церкви збирають підписи за перехід в Православну церкву України, або ще священник сам вирішив, що, наприклад, він сьогодні з одної парафії переходить в другу. Бо це єдиний законний спосіб, який є на сьогоднішній день.
Тож ходити чи ні до московської церкви людина має вирішити сама. Влада лише підштовхує громадян повністю відмовитися від УПЦ МП. Хто з депутатів підтримає таке важливе рішення, команда С4 розповість вже у наступному випуску. Олена Крячко, Сергій Третяк. Новини Чернівців. Телеканал С4.